Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ще раз хочу зафіксувати <laughs> цю неймовірну ягоду <laughs> під назвою лохина. Її врожай, бачите, який в неї врожай цього року. Не дивлячись на всі наші негаразди цього року, отаку зиму і таку складну весняну погоду, коли було багато приморозків, врожай лохини дуже гарний. От, ну, звісно, треба потрудитися, так сказати, <laughs> в плані того, що допомогти лохині в вирощуванні, вашим кущам вирощуванні такого врожаю. От, треба підживка, посадка в якісний ґрунт ізначально. Ну, нехай сміються з мене ті, хто кажуть, що лохину треба висаджувати тільки в ті ґрунти, які підготовлені виробниками, а я вважаю все ж таки, що те, що моя лохина висаджена в ґрунт, лісовий ґрунт, то саме це і сприяє тому, що отакий от врожай великий на цій лохині. Вона виглядає здоровою, в неї, ось бачите, які от прирости. Ну, це пізній от сорт, дуже пізній сорт лохини. А хоча він вже, ну, дивіться, він ще тільки, тільки, тільки от починає, але такі, бачите, які величезні ягоди цього року на лохині. Підживлення і полив – це обов'язковий. Сьогодні 5 липня. От, ми вже збирали доволі такі, ну, в общем, відерка, ну, може, кілограм 5-6 ми зібрали вже ягід перших, дуже солодкі. І, до речі, я вам ще раз нагадаю, що якщо покласти її в холодильник просто, ну, це мої спостереження, то вона якось вкусніше становиться. <laughs> Хоча мені одна людина написала, що це не просто мої спостереження, а так воно і є. Ну, і при цьому врожаї, кстати, до речі, от дивіться, яка гарна молода гілка. Дивіться, бачите? Тобто вона не тільки нарощує врожай, вирощує врожай, а ще і нарощує пагони. Значить, ще такі ключові моменти вам нагадаю, тому що я вже не буду, мабуть, знімати відео, ну, не бачу сенсу, що тут <laughs> будемо збирати врожай і все. Нагадати основні моменти. Значить, посадка, ґрунт для лохини має велике-велике значення. Я знімала відео, показувала, як я її садила. От, ґрунт я беру той, в общем, кислий торф і додаю туди перегной, листовий перегній, ну, трохи листового перегнію з ями своєї компостної. А так, в общем-то, я беру лісову хвою, там, де от особливо, якщо знайдете в лісі ну, перегнівшу таку, знаєте, от просто підстілку. Підстілку, і от саме в таку землю гарно садити вашу лохину. Туди додати щепи, оці кора обов'язково з лісу. І тоді ви будете мати отакий от завальний врожай. Ну, звісно, це повинно бути сонячне місце. От. Ну, це я перераховую ті правила, які для людей, ну, може, не дивилися відео, а захотять подивитися відео, глядя <laughs> на цей врожай. Знаєте, як кажу завжди, от не слухайте тих, хто вам просто розповідає, що вони там налили, наколотили і все, да? І типу, я от полью, і воно стане таким. А ви от дивіться там, де вам покажуть от врожай, наприклад, да? І тоді передивіться, і що людина рекомендує, і як вона вирощує отаке. От. І тоді треба і подивитися <laughs> от, на досвід цієї людини. Так що, отак от. Так, тепер, що значить підкормки? Підживлення обов'язкове. Кислий ґрунт, верніше, кисле середовище обов'язково. Лохина росте так, щоб на коріннях була ота от триходерма, але я не підсипаю спеціально триходерму, тому що вона, коли ви отримуєте вже саджанці, то вже на коріннях оце є. Ваша задача зберегти і розмножити. І коли є те середовище, яке, ну, завдяки якому лохина може засвоювати ті речовини, ну, які ви, тут я пробираюсь по собі <laughs> під кущами цими, ті речовини, які ви додаєте, ну, допустим, що я хочу сказати, якщо ви будете, можна лити багато-багато добрив, от, але ну, рослина їх не буде засвоювати. Ой, гілочка зламалася, от біда. Дивіться, як жалко, да? Зламалась ціла гілка. От. Може, лохина їх може не засвоювати, тому що вона буде, ну, коріння просто не будуть засвоювати ті поживні речовини, які ви їй будете давати. Тому спочатку дивимось на листя, якщо листя здорове, нема, от бачите, листя не повинно бути червоним. Якщо з'являється червоне листя або там якісь хлорози, то треба обов'язково обробляти, там, підкислювати і так далі. Сірку я додаю 2 рази на рік, крупну або мілку, от вона, зразу вона кислотності вам ніякої не додасть, От, до ґрунту. Але от спеціальну кислотність я не, ну, ніяк не те саме, не поливаю спеціально там чимось. Просто добрива, які для лохини, або в цьому році був Петерс. От, зараз я єдине, що підкоригувала в зрівнянні з минулим роком, я її більше кормлю, тому що я вам розповідала, що моя помилка була в тому, що от збираючи такий от врожай, коли я отак от крупні оці ягоди позбирала, то ці мілкі, вони перестали в мене нарощуватися. І я зрозуміла, що я додавала мало води і мало добрив. Тобто я підживлювала тільки от до моменту, коли починаються, ну, як виноград, знаєте, як от ягода виросла з горошину і все. І більше я не підживлювала. Тепер я додаю калійні добрива, от, і добрива ще там привезла з Польщі, була в Польщі і привезла для лохини. Ну, вони і у нас продаються. <laughs> Можна було і у нас. До речі, там вони дорожчі, ніж у нас. От, просто добрива спеціально для кислолюбивих рослин, ну і для лохини. Тобто, що я хочу сказати, що я додаю добрива от саме коли лохина вже має ягоди, але додаю добрива для того, щоб оці от маленькі, далі могли ну, дозрівати. От. І, виходить, полив через день. В минулому році було дуже спекотно, і, може, це ще, ну, повлияло на те, що лохина, ну, не наливалася. В цьому році, он, бачите, які ягоди. Просто величезні, величезні, огроменні ягоди, бачите? Прохолодно, ідуть дощі, от у нас тиждень були дощі. Тому ягода отака от дуже-дуже крупна ягода. Причому на всіх сортах. От просто на всіх. Я отак от, понимаєте, це не виборочно, у мене тут 4 сорти посаджено. Один сорт, оцей сорт у мене пізній, от, а тут от 4 сорти, і он, бачите, які ягоди. Вони усі крупні дуже. От, ягода дуже смачна, дуже корисна і дуже смачна. Так що гарних вам врожаїв. Якщо вам покажеться, що якісь питання я ще не освітлила, то, будь ласка, задавайте питання. Да, до речі, значить, там пишуть якісь хвороби. Ну, не зустрічала я поки що хвороб. От, і спеціально ми не обробляємо, обробляємо тільки весною, рано-рано весною обробляємо, як і всі дерева, бордоською сумішшю. Все. Потім обробок у нас на цій ягоді нема. Ну, не знаю, слізняки, може, там, ну, я не бачу, щоб слізняки гризли цю ягоду.
Ну, кругом розкидаю від слизнів, але щоб вони там гризли листя, такого не бачу, не знаю, нема в мене цього. От. Тому вважаю, що це ягода дуже проста в вирощуванні, якщо їй треба тільки створити умови для того, щоб був такий врожай, і потім просто додавати добрив, ну, не жаліти коштів на добрива, тому що от ягода дорога, і дорога вона, ну, не просто так, розумієте? Тому що її треба, як я зрозуміла, дуже і дуже кормити для того, щоб мати такі ягоди. Ну і, звісно, наше Запоріжжя — це зовсім, ну, така, знаєте, зона дуже екстремальна для вирощування цієї лохини. Навіть там Дніпро, от, там кращі умови, а Запоріжжя з нашими суховіями, це в такому плані треба поливати. Поливати по відру води через день. Отак от. Тоді ця ягода, от бачите, от вона наливається, скільки я тут вже назбирала. Тому гарних вам ягід, смачних. От, і таку культуру треба садити. Обов'язково. До побачення.